В Zaandam ми їхали автобусом з Кьокенхофа. Мені здається, дешевше було з Амстердаму поїхати в Zaandam на метро. Хоча, якщо ви місцеві, напишіть мені, права я чи ні. На зворотньому шляху ми так і робили. Ми їхали з Цаандаму в Амстердам на метро. І це було дешевше. Трішки околиць я вам вже показала, і тут же починається саме місто Zaandam. Воно дуже комфортне, маленьке і гарне. Не дивлячись на те, що воно маленьке, в ньому є багато кафешок, магазинчиків та торговельних центрів. Я б сказала, що це місто однієї вулиці, але дуже гарної колоритної вулиці. Як на мене, то Zaandam – це унікальний приклад перетворення похмурої і депресивної робочої околиці в місце, привабливе для життя і цікаве для туристів. Ми жодного разу не пошкодували, що заїхали у це місто, тому що це місто, мов яскравий мазок пензля на сірому полотні північної Голландії. Серед одноманітних ландшафтів і похмурого неба місто виділяється кольоровими фасадами, схожими на іграшкові будинки, зібрані в казкову мозаїку. Старі вітряки на річці Зан перегукуються з сучасною архітектурою, створюючи дивовижний баланс між історією і новаторством. Тут наче буденність дозволяє собі мить яскравості, скромно, але впевнено.